У самому серці язичницької імперії, де вино ллється струмками, де продають людей і вулицями проходять процесії чужим богам, лунає інше послання. Апостол Павло диктує слова, що збурять серця і покоління. Бо всі згрішили і позбавлені слави Божої. У світі, що захоплений оргіями і кров'ю арен, Павло говорить про гнів Божий. Але поруч – добрість, що веде до покаяння. Не закон рятує, не форма, а віра. Церква в Римі, юдеї і язичники. У них Павло бачить народ Христа, який більше не ділиться на своїх і чужих, на чистих і нечистих. Юдеї, язичники, раби, жінки, діти. Усі ті, хто зібрався в домі Прискилли, уважно слухають кожен рядок. В той час, коли інші будують храми і влаштовують бенкети, тут народжується нова спільнота, не по крові, а по вірі.